Вітаємо, шановні! Звітуємо про бойову роботу бригади «Форпост» за минулий місяць на Вовчанському напрямку. В зоні нашої відповідальності прикордонники бригади «Форпост» разом із суміжними підрозділами Сил оборони України минулого місяця зупинили три механізовані накати ворога із застосуванням важкої техніки. Загалом знищили дев'ять одиниць техніки та ще шість пошкодили, з яких, до речі, один ворожий танк та артилерійська установка. Але не будемо лукавити, доволі часто траплялися і так звані буханки, пікапи та навіть ворожі мопеди. Ми їх пожиттєво відправили на небесне С Т О. З ноу-хау від наших бійців – це системне та ефективне застосування дронів на оптоволокні. Не забуваємо і про ворожі позиції та польові склади Б К. Загалом бійцями нашої бригади було знайдено понад тридцять цілей і нанесено по ним вогневі ураження різними силами та засобами. До пекла також відправили двадцять окупантів і ще двадцять два здобули почесний статус триста. У більшості випадків знаходили ворога під час відходу після невдалих штурмових дій або ж заміну ворожої піхоти на позиціях. Зазвичай по ворогу відпрацьовували за допомогою скидів з Мавіка або ударного дрона «Вампір». Як сказав Ющенко, але не той, про якого ви подумали, а наш Ющенко, відправили мого окупанта на Юпітер. Можете, до речі, переглянути. І так буде з кожним окупантом, адже прикордонники бригади «Форпост» вже протягом дев'яти місяців надійно боронять околиці Вовчанська і щодня нищать русню, оберігаючи спокій українців. Приєднуйтесь і ви до бригади «Форпост» і можете також стати частиною історії. До нових зустрічей!